Ну що, пройшло время. Флюро. Блін, у нас дві клубніки і один мотиль. Попробуємо мотиль. Пахне не знаю чим. Я мотиль обично не нюхав, я на нього ловив. Дві брикетини заходять скверно. <laughs> Але вірно, налізуть. Спробуємо це зробити і не порвати, щоб подовше стояло в воді і побільше пилило. Давай, резиночка. Ау, пальчик, ти зможеш. Порядок. Поправимо гачечки, загонимо їх всередину, щоб в польоті не попуталися. При ударі через пару минут вони самі вилізуть. Чуть пізніше. А ті доночки закинемо на кашу. Надо би ще кукурузки додати. Блін, воно вже випало. Як не попре, у нас є ще флюроклубніка. Я би її даже поставив. Але мотиль цікавий, обновка. З Кривого Рогу нам прийшла від Трикабайц. Так. Бомба! Порядок, метра 2-3 від берега. Непонятно, яка там глибина, ну явно в нашу пользу, тут кругом не глибоко. Добавимо в кашу все, що у нас є. Тигровий горіх. І, секундочку, ось він. Кукуруза як кукуруза, а ЦСЛ розіб'ємо на два рази. Остальне розбавимо водою. Можна замішувати. Попапчики 10 мм, калібр гороховий. На Інгульці працював на раз-два. Цікаво, як там наш бідолашний Інгулець. Щука йде прямо поверху. Уж шайтанова. Карпіков моїх ганяє. Така до пів кіло максимум. Жизнью мучена. Але поверху пройшла, може, під мостиком ховалась. <laughs> Спугнув. Сразу видно, на що на ставках рибу ловлять. Мікс трикабейц. І ще якийсь горіх, можливо, мій. А, да, це ж я викинув. <laughs> Отак і рибачимо.
ЦСЛ і суміш кукурузки, попапчик і вогонь. Але щось на попапчик слабо бере, на великий, на 10-міліметровий. Надо ставити восьмерочку, кислу грушу. Пройшло півчаса і тишина. Флагманський подсачик приготовлений. Хоп. Фідер. Легенда. Соточка. Але, здається, легендарна не ця легенда, а та, що 150. Хто бачив у нас на каналі відос з сомиком кіл на 12-13, не помню стільки. На фідерок такий узяли, ще й на теченні, яке валило вниз. Не просто на ставку чи на озері, на річці на теченні, як ми того сомяру брали. Та й знає, про яку я легенду, але ту не пам'ятаю, що з нею трапилось. Ну, що з нею могло трапитись? Або я продав, що мало ймовірно, але може бути, або з сейфа орки витащили. Вони забирали все, що були сложені. А ця легенда лежала в длину розложена, собрана без чехла. В лодці валялась, то її не забрали, як і патріотів не забрали. Рішили, що в Мухосранську не поймуть. От кражи этот самий. Ефективний захист від кражи <laughs> удочок орками. Патріот. Синьо-жовті <laughs> кольори. Прапор України і назву. Патріот. Котушечки Сквадрон Pro карпові, 6000 з байтранером. Тут S-River старенький. Битий жизнью, вже 3 чи 4 года паше як трактор, і з собакою помирать не собирається, і ще 5 год отпахає. Їх уже в продажі немає. Нам за це донатів ніяких не дадуть, що ми їх піаримо. Хоча, може, щось і появиться. Но собака, котушка исключительно удачна була. Та й якось так. Є ще четвертий фідер, але на ставки можна три, кожен фідер плюс 50 гривень. Ми сьогодні якби в розвідці, можна було б по факту ще 150 гривень докинути, але і так 500 дав і 6 штучок закинути. Але, як я вже казав, погано, що й рибаків немає. Нічого не зрозуміло взагалі. Куди кидати, стільки удочок потрібно, яка наживка, яка прикормка, коли клює, де що, як взагалі. Та й таке. Так, наше кріселко підсохло, а то нас трошки дождиком намочило. Зараз підемо в бінокль за шкоропятниками наблюдати. Коропів там лякають, а коропи рибаків.
Понаблюдаємо, хто на що ловить, чим закармлює, куди закидає. Хоча і так понятно, під цю сторону вони кидають, а ми під ту. Риба завжди держиться з противоположної сторони. Смиріться з цим. На любому ставці завжди. Це місце ще хороше тим, що тут угол, но воно не завжди може бути цим хороше. Тобто я тут можу закинути і вдоль всього берега, і туди. Ну, ставок мікро. Самий мелкий, на якому я рибачив, наверное. Не считая дома ванной <laughs> в детстве. Того нічого не понятно, як з таким працювати. Я звик корабликом 200 метрів вести, а тут 200 метрів, <laughs> 100 метрів в одну сторону і 100 обратно. З'їздить туди, зробити кружок, вернуться і тут вигрузить. Дугу оставить на водойомі з лески. Але то нічого, якщо риби дофіга, вона б могла й на поплавочок клювати. Якось так. Добренько, не будемо розводити болтологію, будемо чекати дождяру. Ліс гарний. Ще не весь випиляли на дрова, але бензопили, чую, працюють. Тут рибаки на ніч приїжджають, починають з'їжджатися. А я дурний посеред дня приперся. Ну то таке. Будемо вже шабашить. Мотиль не відпрацював поки що, але він своє відпрацює. Вже достаю, сматуюсь потроху. Завтра, я думаю, продовжимо з попапчиком, все як полагається. Може, і супутник зіб'є притул. <laughs> Байрактар є, засіче який, але то буде вже зовсім інша історія. Брикети прикольні і нові набагато товщі, як бачите. Відсотків так, я не знаю, на 30. А розмиваються одинаково, що не може не радуватися. А таких брикет у мене дофіга. Нам в Кривому Розі Вова з магазина «Рибачок» ящик таких задонатив, каже, на закорм, тримай. І саме головне, що вони з дірочкою. А значить, добре фіксуються. Таке. Завтра перевіримо. Оп! Шабаш. На сьогодні хватить. З'їздили, так сказати, в платну розвідку. Да, надо було приїжджати з самого утра і не на це місце, було би веселіше. Завтра зможемо повторити. Можливо, навіть на 4 дрена, а може й ограничимося двома.
Голубець жирний, калірований тут пасеться. Нікого не боїться. Радується, що він не узкий. Там би бабка яка-то схватила і сожрала. <laughs> Я бачив цей відос. Зимою бабка живого голубя загризла. От такі діла. У нас лазять, ніхто не трогає. Даже чайки низько літають. Та й таке. Добренько, вже сматуємося. Будемо надіятися, що клюне зараз, поки все соберу. Але це не точно. В ліс заїхали, і ніч настала. Тут головне правильно проїхати і не заплутати. Здається, тут одна дорога. Але все може бути. Навігатор з космосу цього не бачить, що тут проклали піщані коси. Не дай Бог, ще встречка тут і не розминеся кругом. Шаг вліво, шаг вправо, і машина втоне в грязюки, в болоті. Перезакинув, так сказать, перезавів резиночку. Надо сигналізатор покльовки тільки наладить. О, там щось достають, видно, якорь поїхав на резинки з-під берега. А ми тут взяли ще два дрина і закинули. Толстолобіку називається привіт.
Багато не буває, коли не клює, коли мелочь всяка оббиває. Надо собрать технопланктончик. У нас його багато, але це не значить, що ми щось оставимо на ніч крисам. Ми в тому году більше відра таким кормили, якщо ви помните, на страусиній фермі. Нам бракованого молі поїла за пару год. Вова з магазина «Рибачок» отсипав був. І ми ним так знатно закармлювали. Оце ти ночі полізеш перезаряджати <laughs> за планктоном. Ну ладно, щось та й буде. Як не на ці три клюне, так на ті дві. Погнали. Ну що, прийшло время достать карасика. Коли вже на резинку, інтересно, возьме. Вроді літо, жара, а кльов так собі. Ми, конечно, тільки перві сутки, но то таке. В тому году карась так не трезвонив. Странно. Завезем. Кораблик, ти вже наловив спутників, наловив. Краєвиди суперські. Поплавочок сховався за комиш, не видно. Але кислотник одинак чекає, одинокий рейнджер. Так, оці його дьоргання мені не нравляться. Може, якась чернуха повиснуть і заблокувати оснасточку на години. А ми про це навіть не дізнаємося. Водорослі. Флюоресцентні. Та у мене тут уже кучка отдельно навалена, <laughs> щоб підзаряджати. Пройшло часа півтора і ніфіга. Але бубенець чекає свого зоряного часу. Сподіваюсь, дочекається.
Ранок в самому розпалі загарі. Розгарі. Ми покажемо цим товстолобикам, який у нас комфортний і м'якенький сапет для них <laughs> заготовлений. Може, на коропа прикормочки замішати. Для цього надо взять прикормочки. Контрольне слово надо. А якщо надо, чого б і не взять. Дві пачечки взяв. Про всяк випадок. Раптом одної буде мало. Там по факту їх 2,5. Але ми їхали далеко і надовго. А прикормка вміє скінчатися невчасно. Треба було б до сусідів сходити в гості. Як там у них цікаво. Бубенчик упав, але то горобчик винен. Ось так от. Тому що в нас товстолобика ми вже зачекалися. Це звичайні водорослі. Це те, що я два одинакових узяв. О, ось флюро горох. Ух, горохом разить молоденьким. Флюрокомиш. І флюр наблюдається, кстати. Але, як на мене, можна було додати ще і гейзер комиш, який дуже добре пилить. Дуже добре. Але цьому падлюкіч все равно чогось не хватає. Даже в сусідів не тичка. Ладно, я щось не так сделал. Я постоянно щось не так делаю. <laughs> Ну, блін, щоб місні рибаки не ловили. Це катастрофа. Бачите третій поплавок? І я не бачу. А він єсть. Блін, уже бутилка поплила, йоханий бабай. Есть толстолобатый. Сейчас сам навернуся. Еть. Хо-хо. Хороший. Да, детка. Насадили. Сопротивляється, наверное, більше 2 кг.
Дивлюсь, поплавок тільки повів, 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 бульк і нема. Мені оце вообще не нравиться. Те ж те, куди він чому ето веде. Ага. Не уйдешь. Чуть не навернувся. Отработали. Офігеть, що я одірвав. Не знаю. Но хруснуло, як <laughs> кості. Такс. Ні. Давайте по-умному з цієї сторони вставайте, щоб все було видно. Простояла, наверное, часа 3. Не менше. Один уже точно пора перекидати. Як, в принципі, і цей, думаю. Бо пустий, ну трошки осталося. От такий от красапета. По-моєму, комишов флюоресцентний був. Флюоресцентний комиш чи щось таке. Красавчик. Трикабайцевський.
Ну що, хто на новенького? Утром дивлюся, по газплиті неспішною походкою. Кс-кс-кс-кс-кс. Пробігає. Фігак. <laughs> Все. І все. Верни. Верни Валеру. Валеру в відро верни. Завелася мишка в кухні. Рижунчик, ти де? Кс-кс-кс-кс. Рижунчик сильно тупий для цього, хоча теж мишок считає. Тут корм у нас вічно десь рибний розсипаний. І мишки заводяться. Отдай мишу, верни мишу, <laughs> верни Валеру в відро. Кс-кс-кс-кс. Рижичок, ти не хочеш забрати у Мурчика твою любиму ігрушку? Оп-оп-оп, щось побачив, щось побачив. Не отдам, не отдам. Отдай вкусняшку. Каже, не так то й хотілося. Мені корма насиплять. <laughs> Отак і живем. Поставимо ще один капканчик на мишку. Отаку железяку використовуємо. Жарко. Позабігали під кондиціонер, но все равно лежать вместе. <laughs> Валетом. Рижика на вікно закинув, ну фіг там плавав, каже Рижик. Я буду тероризувати, кошмарить Мурчика, поки він мене не почне дубасить. Іди на своє місто. Мурчик, все, тебе ніхто не чіпає. Сиди уже. Жарюку передавали. А, все, я обідився. Я обідився. Да, каже, та ні, я в житті не обіжався. Добрейша душа. Собачка в тілі кішечки. <laughs> Кошачара такий. Ох, як вигорає на сонечки рижа шерсть. Да, Мурчик. Все. Я тут полежу до вечора. А ви там тримайте відосик.